Тихніки. Тихніки. Ось що трактор. Щоб пацани приїхали на правий трактор. Фризу. фризу забрали. то забирають самовивозом. Тобто, хто хлопці забирає самовивозом техніку, у нас є дуже хороші знижки. На трактора, ну не на всі, на деякі, до 200 баксів на самовивіз знижка. По моделях уточнюйте, на які. Тобто, якщо у вас є лафет або є бусик, приїхали сюди, собі поцепили, Так само по навісці. Я потім покажу, то є все. По навісці теж приїхали, хлопці фризу загрузили, нормально все. Дивіться, мій любимий апарат, пальо. Я мимо нього пройти не можу, тому що, блядь, ну реально це іменно це іменно річ. То флагман від компанії uh, Kata NA. Я вам так скажу, якщо ви шукаєте трактор не для... Uh, у вас якщо перевага стоїть, не там uh, супер обшита кабіна модними фільдіперцями якимось, а іменно вес і скільки він може потягнути, старий, я хлопець бахнув. Именно. О, это не реклама, пацаны. Ну, вот те, кто делает эту хрень, и кто хочет посотрудничать, <laughs> может это связаться. Короче, хлопцы, дивите внимательно. Даже просто поревнять балочный мост в 110. Некий, не слабый. А 4 700, он сухий, без, без ничего. Несдарежона маса, чистий вес І дивіться теж по... Ну по задній Даже Не можна нам таке робити, але навіть от візуально зрівни. ДТЗ свої має переваги, зрозуміло, да? комфорт, всі діла. Ну даже зрівняйте просто, подивіться, якщо вам треба трактор. Якщо вам треба тракторець максимально, щоб був по весу причому при він дешевше йде, дешевше стоїть ДТЗ-шок. Він дешевше стоїть, ну, понятно, він в своєму класі на сьогодні, те, що в нас ще партія залишилася найменша ціна в своєму класі, такі 110-90 Енеї. він, що трошки може відставати по кабіні, зато по функціоналу, гідравліка, там всі плаваючі, ну, майже всі чотири баняка плаваючі. примусово, ну тут все є. Я прикріплю повні характеристики під відео, щоб ви почитали вес, скільки піднімає. По-моєму, 27 то на підйом бере на віску. Кілограми саме переведете. От. Но трактор дійсно він класний і по сервісу, по обслужуванню, по всьому кондер, понятний, компресор. Тобто, якщо шукаєте такий, що має віс, замість тому, якогось 892-го, то це є варіант. Бо це ну, все -таки, сучасний трактор, тут є все що, все, що хочете, і за свої гроші, то є супер. Е, так, ідемо до новинок дивитися, просто я його довгоний. Вот вот все, Короч, файтерочки, файтерочки хороші, а файтерочки хороші чого, то знаєте чого? то що Якщо ви шукали, там дивилися скаути, там може оріони чи щось, у що, вас трошки бракувало, От якихось там тисячки, тисячі, ну, трошки б дешевше. Мужики, ось у вам варіант. То теж від компанії Скаут, то 에, від тої ж фірми там, мости, ходова майже те саме. тобто, Тут не чмошні мости. Об'єктивно, тут мости файні, добрі. Так само ззаді, все. От. Цей трактор з такими комплектаціями на сьогодні найдешеві 40 з кабіни. Бо 40 з кабіни завжди 10. А це дешевше, нормально. Я спеціально не буду казати ціни, щоб ви писали, ціна яка! Ціна яка, я буду відповідати в коментарях. Або зайдіть на сайт, ну дійсно. Ціна ось. А проходь, я залізу, в кабіну сяду. Ось відпов... ось є. Кабінка. пол ровний є. Дирочок там, тільки де газулька, там щось короче, Ну Майже ідеально. Все зашито, ось, все в таких, як його, щоб не задувало. Є комплектація з кандюком, камера є, реверс є, реверс усе. Включається нормально, м'ягенько ходить. Навіть можна ви... з руль регулювати. Така опція доступна ексклюзивна, тільки в файте, тут ексклюзивний регулятор стоїть, бачите, модний. Вот. Ну, тут все, що треба є. Мінімум байдуже штука баксів економії на ровному місці. А по суті, маєте поставщик, той сами, якість. Трошки скалок переважаю в. А, не заведу, а Трошки скалок переважаю, може в відділочних матеріалах, в якихось там мелочах і так далі. Но если брати конкретно. От железо, сам трактор, то блин, файтер нічим не гірший. І мені дуже подобається. Позавезли в бюджетну версію, коли не вистачає на скалу, собі, пожалуйста, файтеру маєте. І теж по всіх опціях. Мотор кемовський, примусове так само, пластиковий бак, мости. До речі, ну бачите які мости, нечможні, вони реально толкові. Тобто шукаєте, шукаєте, щоб... було як раніше, кабінник, провірений. Врімням, щоб було як раніше. Ви беріть тут джинну. <рес> <рес> зараз підемо в кабіну, я покажу в чому в чому А шукаєте щось таке сучасне, нормальне, щоб було не щоб не розвалювалося недороге і щоб були всі опції, то, що зараз всі хочуть, і примусово, і то, і той до диску. Пожалуйста, вам фейтеров. Чим супертрактор, чим погано. Вот. І будете собі мати сороковка, крепка, причому є з кандіором. Якщо кандіора не треба, не перепочити, є без кандіора, є без кабін, такі зараз покажем. Вот, а еще хочется трактор провірений руками, то я зараз покажу. На нього даже у діє. Но там піде трохи страдати. Вот, вот. Там старіші моделі маємо якісь хороші ціни, якісь хороші пропозиції. Що до фен і шося джин. Ну дивіться самі зрівняєте файтером та Просто дивіться здесь. Вот, вот, вот так вот, вот. Тут мости крепкі, да. Вот, проверено временем. Но, вот як в 2017 році робили, так воно, воно і вийшилось. О! Так воно і лишилося. Ну комусь подобається. Є от такі люди, що з джинму хочуть, то маєте на увазі. Джин є трошки ще оцінили. А такі сорокові. І ще маємо 24-ки, ну там далі покажу, 24 ки і а, з реверсом без кабінки. Йдемо. Йдемо. А пай без кабінки бачить, пане. Не встиг, вчера поехал. Блин, и, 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 и так, да? да. То можно просто... И тупо сразу, да? Это как X5, до контракта. трактора, понял? <laughs> ну реально, просто он стоит, как, как и скаут, как и все. Но просто, вот смотрите просто, даже на секунду, просто мост подивіться. да? Разница. Ну даже что не разбирается визуально. А оценить там железо що трактор буде мати вес не в, а у вас ми не можемо зараз трошечки вибачаюсь а он туди в мав зайдіть, там є денис в мав там є денис даже сзади подивіться ну просто просто порівняти з какой-то сороковкою а чому так тому що в трактор сороковий поставили шасі 50 і то ви маєте 50, якщо вас на 50 не треба, врахує, маєте собі 40 -ку. І причому з усіма цими наворотами і пластикові баки, Я хочу навіть проїхати. Я, хочу щось... Я вчора подивився відео. Його. А де маса? По-моєму, з місця вона включається. А, даже нет Дрика Угу. А стоїть. Ну, Ком поставили. Не пожалели. На 60. Как -то. Соточку. Вот. И все, он даже. Пасы. Спасибо, спеки. Оп. Застегнулась это. И по первой. Кентавр. Пыша, кентавр. Ну, зараз я заведу, воно почувствует. Если воно воно внутреннего. Коротше, з ну, Цинк ні, ні, нікого не, не здивуєш, ну тут все нормально. Тяга є, блін. Чув... Знаєте, що чувствуєте? Що він такий. Е... Ну, коли сідаєш на якогось 24-ку до база з 24, ки на 40-ку, де база з... ки то от він їде і він такий як легкий, поняття? Цей такий трошки важкуватой іде, тому що сам трактор має більше, більше вагу. Ну, блі, это дуже мені респект за. Кінтаур у фірму фірмі Kintauer, ДТЗ, це приятний апарат, який може собі людина дозволити, який не стоїть там космічні гроші, причому е який сороковка дійсно зроблена не, не на базі 24-го, казав, що я не хочу з 24-го мостами, ось, його, пожалуйста. Є тільки дві комплектації, що є з примусовим, а є без примусового Бо чесно, 90% випадків вам примусово нахер не треба, то доповнітний єморой. Примусово це просто модний тренд такий. А по факту, як ви будете використовувати його, коли вся навіска працює в плавають, хто там в ліс, в ліс їздить багато з прицепом, хіба що. А по бороду тягуть вам примусово нафіг не впало. Ще, звісно, хочеться зйомні яблука, але то таке вже, знаєте, Так, ну, мені нема до чого доколупатись. Нема до чого доколупатись в цьому тракторі. Якщо чесно. Вот хочеться на це щось обосрати, ну, да, для хайпу, хочеться щось, щось сказануть, але я не знаю чесно що пойду. <рес> <рес> Тому що ну, блин, дійсно, дійсно воно дійсно воно блин, коврик є, і порожих, дивіться, ну вся фігня. Як сказав, підвісні педальки, зроблено бокова куліса, зручно. все, А ну, а ну скільки тут? А ну одна хитра пара. От дві. Зашмотилися. Зажмутилося, могли поставити поставить две а она вот одна. Ну, короче, мужики, ви понял. Я вот це советую, тому що кентавр на секунду, то еще ДВшка, це вже проверено време. Вот, тому цей тракторець я е, буду радити вам. хлопці, буду, буду Давно, ну, давай я щось мысль розбруса.